Всім привіт! Ми з України. Нині ми поїдемо в любе моє місце для відпочинку в Бучанському районі, маєток Остен-Сакен. Гайда! В маєток графів масонів, якому більше 200 років. Під'їжджаємо так, як раніше сюди під'їжджали карети. Колись давним-давно на пригорку був палац, що збудований в ліпших традиціях того часу. Господар цього палацу був похований в Києво-Печерській лаврі за мемуарами його сусіда графа Олізара, господаря Коростишева. За палацом графи розбили англійський парк. Один місцевий з металошукачем знайшов у парку під старим деревом клад. Напевно, тікаючи від більшовицької революції і гадаючи повернутися назад, де ж заховаєш свої речі, щоб потім за ними повернутися? Звичайно ж, під старим здоровенним деревом. Парком можна було спуститися прямо до річки. Дно ріки, звичайно ж, було зачищене. Місцеві селяни, без сумніву, були дуже працьовиті люди. Та гарненько тут все вирубували, вичищали. А на той берег до свого села через річку пани перекинули собі місток. Десь тутка на цьому місці і був місток, але від нього, бачите, ніц не лишилось вже. Були тут і панські купальні. Дно озера для цих цілей спеціально облаштовували дубовими колодами. Ось така річка тече знизу під палацом, а палац знаходиться ось там, зверху, за англійським парком.
Поряд збоку стояв запашний яблуневий сад. Чудовий у всі пори року. Можна собі уявити, як тут гуляли під ручку у сукнях і шляпках пани і пані. Трава вся була викошена і стояли доглянуті дерева. З іншого боку маєтку було ще одне озерце. Озеро зараз дуже обміліло, бачите, видно, на десь вода на метр, можливо, на два впала. І зараз таки має зеленуватий вигляд. Зараз росте чудова ожина. В Україні з неї роблять ожиновку. Солоденьку таку слабу алкоголку. Для любителів бахусовської справи тут можна добряче поживитися. І на сидр щось назбирати, і на слив'яночку. Лайфхак. Як прийшли сюди більшовики, звичайно ж, все розікрали. А вже в 2000-х сталася тут пожежа. І тепер маємо, що маємо. На заході сонце заглядає крізь вікна старого особняка.